Привіт! Мене звуть Оксана Мороз, і ви на каналі «Як не стати овочем». Це коротке передноворічне відео з підсумками роботи ініціативи «Як не стати овочем». Це був важливий для нас рік. Ми намацували варіації масштабування та вдосконалювали наші продукти. Зараз такий рахунок на табло. п'ять з половиною мільйонів разів в топових українських медіа прочитали, подивилися, послухали наші матеріали. три-чотири мільйони хвилин перегляду навчальних відео на наших Facebook та YouTube сторінках. Більше двадцяти тисяч людей пройшли чи проходять наші навчальні курси з інфогігієни. Це багато в чому результат нашої співпраці з онлайн-університетом Прометеус, Радіо Культура, регіональними телеканалами Суспільного та національним онлайн-кінотеатром Світ ТВ. Всюди є матеріали нашого курсу, і за це їм щира вдячність. Наприклад, на Радіо Культура ви щодня о восьмій п'ятдесят та сімнадцятій п'ятдесят можете слухати мій блог «Вірю, не вірю». На кінець дві тисячі двадцять першого українці придбали понад п'ятнадцять тисяч примірників трьох книг з інфогігієни «Нація овочів», «Боротьба за правду» та «Як не стати овочем». Дві перші книги перемогли в рейтингу «Книга року», а «Нація овочів» також посіла третє місце в рейтингу найкращих бізнес-книг. А ще понад дві тисячі книг з інфогігієни поїхали чи збираються до вчителів, які пройшли наш курс на Прометеусі. У двадцять першому ми провели ще три великих всеукраїнських дослідження. Два по рівню інфогігієни у Фейсбуці українців та працівників великих компаній, та ще одне по суспільно-політичному Ютубу. Все це завдяки нашим партнерам, платформі для моніторингу соціальних медіа Semantic Force та цифровому медіа-агентству Бітру Медіа. А ще було понад тридцять онлайн-подій з Валерією Гонтарєвою, Віталієм Портніковим, Ірмою Вітовською, Сергієм Рахманіновим, Валерієм Пекарем, Миколою Вереснем, Айдером Муждабаєвим та іншим українським інтелектуалам, які ми проводили разом з платформою «Аналізуй». Вся наша робота стала можливою завдяки співпраці з бізнесом, без грантової та іншої державної чи будь-якої іншої підтримки. Дякую нашим партнерам. Саме завдяки їм ми популяризували наші курси з інформаційної гігієни та інформували вчителів про можливість їх пройти. Щира подяка всім тим, хто підтримував нас на Патреоні. Дякую кожному з вас, хто дивився, коментував та поширював наші відео на Ютубі. У цьому році нас стало десять тисяч. Ви мотивуєте рухатися далі в дослідженні та формуванні інфогігієни українців. Дякую вам! Наступний рік не буде простим. Не знаю, чи буде наступ Путіна та наскільки справдяться прогнози про нові штами коронавірусу, але точно за наші голови буде йти війна. Її інтенсивність суттєво зросте, і самі інфовіруси стануть складнішими. Але хороша новина в тому, що це те, на що можна впливати, і може це робити кожен з нас. А ми й надалі будемо створювати матеріали, які вам допоможуть у цьому всьому розібратися. Це все на сьогодні та у дві тисячі двадцять першому році. До зустрічі у новому році. Мирних та веселих свят. Па-па!